Вітаю! Сьогодні ми проведемо, скажімо так, юридичний аналіз конституційно-правових засад, зокрема, утворення та діяльності політичних партій, громадських організацій, ну і професійних спілок в Україні.
Доброго дня. Так, це справді фундаментальні інститути. Без них важко уявити і громадянське суспільство, і політичну систему загалом.
Власне, джерелом для нашого аналізу є експертні матеріали, які спираються на Конституцію України та, звичайно, на профільні закони. Мета – окреслити нормативну базу. Досить чітко.
Абсолютно. Конституція, вона ж як фундамент, так? А вже закони деталізують, як саме реалізується це право на свободу об'єднання. І встановлюють, до речі, не тільки гарантії, але й певні обмеження. Все згідно з Конституцією.
Гаразд, тоді почнемо з основи. Стаття 36 Конституції України. Вона, по суті, є відправною точкою.
Саме так.
Гарантує громадянам право на свободу об'єднання у політичні партії, у громадські організації. Мета яка? Здійснення і захист прав та свобод, задоволення інтересів політичних, економічних, соціальних, культурних, ну і так далі.
І там же, до речі, окремо згадано право на участь у профспілках. Це важливо, бо їхня мета – захист саме трудових і соціально-економічних прав.
Так?
А ключовий принцип, про який варто одразу сказати, це добровільність. Це теж стаття 36.
Тобто нікого не можна примусити вступити кудись.
Точно. І навпаки, належність чи неналежність до якогось об'єднання не може бути причиною обмеження прав. І ще один момент – всі об'єднання рівні перед законом.
А профспілки? Їх часто виділяють окремо.
Ну, вони є видом громадських організацій, але їхня особливість у тому, що вони утворюються без попереднього дозволу, просто на основі вільного вибору їхніх членів. Це теж гарантія незалежності.
Зрозуміло. Тепер давайте до політичних партій. Їхня роль особлива – сприяння формуванню політичної волі, участь у виборах. Це теж стаття 36 Конституції і, звичайно, профільний закон.
Так, це закон про політичні партії в Україні, номер 2365/3. Стаття 2 дає визначення. Партія – це зареєстроване, добровільне об'єднання громадян, важливо прихильників певної загальнонаціональної програми.
І членство обмежене громадянами України. Це принципово.
Так, і тут є ще суттєві обмеження щодо членства. Вони встановлені статтею 6 цього ж закону, і це не просто так, а для забезпечення, ну скажімо, неупередженості певних державних функцій.
Кого саме стосуються ці обмеження?
О, там перелік чималий.
Судді, прокурори, поліцейські, співробітники СБУ, військовослужбовці, митники, податківці.
Тобто силовий блок і судова влада в основному.
Не тільки. Також персонал Державної кримінально-виконавчої служби, працівники НАБУ, ДБР, Бюро економічної безпеки, ще члени НКРЕП та НКЕК, це енергетика та комунікації, плюс певні категорії держслужбовців і, увага, члени добровольчих формувань територіальних громад.
І що відбувається з їхнім членством?
На час служби чи перебування на посаді членство в партії призупиняється. Тобто людина не виключається, але її партійна діяльність на паузі.
Логічно. А що стосується громадських об'єднань, є окремий закон?
Звісно, закон про громадські об'єднання номер 452072-В. Стаття 1 визначає їх як добровільне об'єднання фізичних та або юридичних осіб приватного права.
Мета схожа – захист прав, свобод, задоволення інтересів, суспільних, економічних, соціальних, екологічних, культурних.
Саме так. І стаття 3 цього закону фіксує базові принципи їхньої діяльності, дуже важливі принципи.
Нагадайте, які саме?
Це добровільність, самоврядність, вільний вибір території діяльності, рівність перед законом, також відсутність майнового інтересу членів, що відрізняє їх від бізнесу, і, звісно, прозорість, відкритість та публічність.
Тобто все спрямовано на відкритість і самоорганізацію суспільства. Але ж свобода об'єднання не може бути абсолютною, так? Є ж певні червоні лінії.
Безумовно. І тут ми переходимо до статті 37 Конституції України. Вона встановлює дуже чіткі і суворі заборони.
І що ж підпадає під ці заборони?
Заборонено створювати і дозволяти діяльність об'єднань, чиї цілі або дії спрямовані на, по-перше, ліквідацію незалежності України, по-друге, насильницьку зміну конституційного ладу, по-третє, порушення суверенітету та територіальної цілісності.
Це все стосується основ державності.
Так. Далі підрив безпеки держави, незаконне захоплення державної влади, також заборонена пропаганда війни, насильства, розпалювання ворожнечі міжетнічної, расової, релігійної і, звичайно, посягання на права і свободи людини, на здоров'я населення.
Тобто межі досить чітко окреслені.
І це ще не все. Конституція прямо забороняє політичним партіям та громадським організаціям мати воєнізовані формування.
А також створювати партійні структури в органах влади.
Точно, в органах виконавчої та судової влади, в Збройних силах, на державних підприємствах, у навчальних закладах тощо – це для запобігання політизації.
Дуже важливий момент.
Якщо вже доходить до заборони діяльності якогось об'єднання, то як це відбувається?
Виключно в судовому порядку. Це стаття 37 теж підкреслює. Не може бути якогось адміністративного рішення чи свавілля, тільки суд. Це гарантія.
Отже, держава має забезпечити умови для свободи об'єднання.
Так, створити законодавчі механізми.
А громадяни та їхні об'єднання, в свою чергу, зобов'язані дотримуватися Конституції та законів.
Саме так. Зокрема, статей 36 і 37 Конституції, про які ми говорили. Це двосторонній процес.
Тож, підсумовуючи, Конституція України дає фундаментальне право на свободу об'єднання. Спеціальні закони деталізуються для партій та громадських організацій. Але водночас є чіткі межі для захисту національних інтересів, прав людини і конституційного ладу.
Все вірно. І на завершення, можливо, варто залишити таке питання для роздумів. От ми згадували перелік посад, несумісних із членством у партіях – судді, правоохоронці, військові і так далі, згідно зі статтею 6 закону про політичні партії.
Так.
Тож питання, які саме фундаментальні принципи поділу влади, забезпечення політичної нейтральності, неупередженості державних функцій законодавець прагне захистити через оці обмеження в українській правовій системі? Як це все пов'язано?